А якою б ви б хотіли бачити Україну після перемоги? Яким буде шоу-біз? Чи
Це дуже просто все. Ідеальна країна – це країна, в якій люди мають достаток. Це країна, в якій є порядок в містах, селах, де є заасфальтовані дороги, де є оброблені поля, новітня інфраструктура, новітні технології. Ну, це дуже просто. Це просто треба перерахувати все те, що найкраще, що зараз є станом на сьогодні на планеті Земля, і це є ідеальна Україна, якої, звичайно, ніколи не може бути, тому що завжди щось знайдеться новіше. Це, це інноваційність скрізь. Ну, де, ну, у нас дуже багато, дуже багато всього, що треба було б навіть в мирний час покращувати, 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 але тут сталася війна. Ви, ви знаєте це. Більше зарплати, більше пенсії, що може навпаки, в першу чергу більше пенсії і більше зарплати, більше В В П на душу населення, да, да все що завгодно. А шоу-бізнес, вибачте, підтягнеться. Він є функцією від достатку народу. Якщо в Україні немає концертних майданчиків, майже немає, ну, можна сказати, взагалі немає спеціалізованих концертних майданчиків. Там, у нас найкращий концертний майданчик – це республіканський стадіон, ну, Олімпійський стадіон, да? Окей, є ще Україна. То про який шоу-бізнес можна говорити з точки зору реального шоу-бізнесу? До цього треба рости і рости, але він не, не найперше, що треба робити. У нас, у нас абсолютно паскудна освіта, причому освіта в школах. Наші діти безграмотні, епідемія і війна зробили те, що у нас зараз діти не будуть здавати навіть екзамени, тобто, тобто рівень ноль. І якщо серед класу в тридцять чоловік, три, чотири, п'ять чоловік є ті, хто прагне від природи своєї до чогось, щось пізнати, щось, ну і слава Богу. Ну статистика, ну, дуже погана, так? Ми там весь час сміялися, що на виборах люди проголосували за, Зеле... за Зеленського, в тому числі, до речі, за Януковича, який двічі сидів, і на цей момент вже було відомо. І все одно за нього проголосували там половина людей, ну, трошки більше половини, бо він став президентом е, на тих чесних, які ми вважаємо виборами. То, то що буде з виборами тоді, коли е, буде маса неосвічених молодих людей? Може бути катастрофа. Вони будуть голосувати не за коміка, якого хоч знають і бачили багато років, а взагалі нонейма, який вийде і в стилі Арестовича буде щось таке плести красиве, що капець який. Про баранів і цих, і кого там, і тими, хто ними управляє.
Маячня. Насправді з освітою відбувається і з наукою. А наука – це є така, такий елітний прошарок кожного суспільства, який показує в те, що розумні люди в цій країні можуть реалізувати себе, а не змушені виїжджати в ті країни, де наука розвивається. В ті країни, ну, тому що це специфічний такий не одно, одноденний, не багатоходовочка наука. Ти займаєшся теоретичною наукою, яка, здавалося б, нафіг нікому не потрібна, а потім з неї виходить все те, що ми зараз тут бачимо, що нас знімає, що нас оточує. Це все вийшло колись з науки, хімії, фізики, оптики, чого завгодно. Так що наша ідеальна країна, вона... От та країна мрії, фестиваль, який робить Олег Скрипка, це ж про, ну, гарна назва. От країна мрії, вона дуже далеко ще від нас. Ми до неї, я до неї точно не доживу. Чи доживете ви, дай Боже вам здоров'я.